Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 20 січня 2023 року. Ми знімаємо в цьому сезоні перше відео. По-перше, хочу всіх поздоровити з Новим роком, який наступив, з прошедшим Різдвом Христовим. Побажати всім, в першу чергу, кріпкого здоров'я, успіхів у всьому, щастя, нашій країні обов'язково перемоги і миру. Хочеться це відео посвятити такій темі, в якій щоденно до мене доноситься багато дзвінків, коли починати пророщувати черенки. Я розумію людей, яких зараз вже пройшло більше, ніж половина зими, чухаються руки, десь хочеться щось зробити, вже засиділися, українці ми такі. Але я не хотів би говорити так, що це треба з цим спішити. Спішити тут не потрібно, тому що в кожної рослини є свій біологічний якийсь годинник. І чим пізніше ми будемо цю процедуру робити, тим ми отримаємо набагато кращий результат, чим ми будемо робити це взимку. Да, примусово черенок можна проростити хоч і в листопаді, і в грудні, і будь-коли, але вихід якісних саджанців при таких умовах буде набагато гірший, чим це будемо робити, наприклад, навесні. Із свого досвіду, і ми постійно так робимо, в себе ми пророщуємо черенки в березні місяці. Десь орієнтовно після 10 березня, буде після 15-го, немає значення, можна навіть і в перших числах квітня це зробити, і завжди цей саджанець встигне вирости і нормально розвиватися в подальшому на наших ділянках. Але в кого дуже чухаються руки, можна це зробити, там, наприклад, в кінці лютого поставити на пророщування. Також це буде не зовсім погано. Які плюси і мінуси такого раннього пророщування? Ну, плюсів я практично не бачу, а мінус це один. Людина, яка буде пророщувати ці черенки, буде лишній термін определений, буде за цією рослиною доглядати. Виростити більш масивніший саджанець при таких умовах крайне складно. Це треба або його постійно там пересаджувати в більшій ємності, або так, і теж підбирати певні умови для його вирощування. А зараз, коли інколи бувають перебої із світлом, з теплопостачанням, це також не зовсім бажано робити. Так що не спішіть, орієнтуйтеся приблизно на березень місяць, і в березні місяці, десь орієнтовно там, після 8 березня можете сміло брати свої черенки і пророщувати. Що головне зробити для пророщування? Підготувати ці черенки і підготувати ті препарати, з допомогою яких можна ці черенки проростити. З препаратів я би рекомендував знайти такі препарати, як ризопон, можливо, в таблетках, можливо, в порошку, або ж корнівін в порошку, гетероауксин таблетки, Клонекс гель або клон там є, зараз теж продається, є в інтернеті. Такі препарати, які будуть допомагати нашим черенкам пустити хороше якісне коріння. Це такі корнеутворюючі, це фітогормони, які примушують наш черенок набагато раніше і набагато якісніше здійснити нарощення кореневої системи. Про засоби, які допомагатимуть корнеутворенню, я сказав, а також нам потрібно підготувати для пророщування самі наші черенки. В кого їх нема, десь їх купити. Якщо потрібно, можете до нас звертатися, є матеріал. Взагалі черенок повинен зберігатися в відповідних умовах. Якщо у вас вони зберігаються десь в такому сухому і відносно теплому місці, обов'язково їх перевірте на наявність вологи. Це дуже легко зробити зріз і самим краєшком сікатора на краю придавити. Якщо волога виступає, значить черенок хорошо оводнений. Якщо волога виступає тільки-тільки, поставте його на вимочку хоча б на одну добу, щоб вони отримали лишню вологу. Якщо у вас зберігається в такому суховатому місці, якщо десь у холодному і вологому місці, в підвалі, наприклад, зберігається, то черенки в таких умовах дуже хорошо себе почувають і для них це не потрібно. Якщо у вас черенки зберігаються в холодному вологому підвалі, то там можна на них не турбуватися, вони собі спокійно можуть достояти до потрібного терміну і ви з ними будете працювати. Це що стосується самих черенків. Що стосується підготовки субстрата, який потрібен для того, щоб був в наших стаканчиках, куди ми будемо висаджувати самі черенки, також можна завчасно підготувати цей субстракт. Можете взяти суміш там торфу, тільки торф обов'язково, щоб був нейтральний, або кокосовий субстракт. Бажано, щоб ще був такий перетрухший перегной, це також невелику частинку його можна додати, пісок і самий ґрунт, землю нашу, якщо є можливість десь зараз заготовити, можна її зараз набрати, трішки підсушити, щоб не була вона дуже волога, і заготовку таку зробити, щоб у вас це було все готово до моменту того, що ви будете пророщувати самі черенки і потім поставити їх вже безпосередньо на ріст. Ну, я думаю, ми зробимо ось десь через певний термін, десь може через недільки-дві, випустимо відео, як ми пророщуємо черенки. Я зараз такий експериментальний поставлю кількість черенків, щоб вони пустили коріння, показати, якого результату повинно ви достигнути і при яких умовах потім вже висаджувати черенки безпосередньо в ґрунт. Ну, це десь вийде через пару неділь це відео, так що я думаю, це буде більш наглядно. Хто хоче передивитися наші попередні, у нас там є відео, в яких ми демонстрували цю процедуру раніше. Знайдіть, я думаю, Ігор зробить ссылочку, по ссылці перейдіть на ці відео, подивитеся, як ми робили це в минулих роках. Ну, я думаю, на цьому ми закінчимо це коротеньке перше наше відео в цьому сезоні.
Всіх ще раз з наступившим Новим роком, з Різдвом Христовим, всім всього найкращого, головне здоров'я і все буде Україна!